Олена завжди знала, якщо її чоловік з'їсть хоча б дольку мандарина, це може коштувати йому життя, адже у нього страшна алергія. Тому, коли вона витягла з кишені його пальта свіжу ароматну помаранчеву шкірку, вона зрозуміла, що він не просто бреше. У квартирі панувала тиша. Але це була не та затишна тиша, до якої Олена звикла за десять років шлюбу. Раніше вечори були їхнім спільним часом. Стукіт виделок об тарілки, сміх над дурними комедіями, обговорення планів на вихідні. Тепер же тиша була густою, вона тиснула. Годинник на кухні показував пів на десяту вечора. Чай у чашці Олени давно вистиг, вкрившись неприємною плівкою. Знову нарада, прошепотіла вона сама до себе, дивлячись на темний екран телефону. Повідомлень від Андрія не було. Останній місяць їхнє життя перетворилось на гру в хованки. Андрій, її надійний, передбачуваний Андрій, став зовсім іншою людиною. Він почав затримуватись на роботі, вигадуючи дивні виправдання про термінові звіти та нових клієнтів. Хоча раніше завжди скаржився, що в офісі нічого робити після шостої. Клацнув замок вхідних дверей. Олена здригнулась, серце забилось швидше, суміш надії і тривоги. Вона підвелась, поправила халат і вийшла в коридор. Андрій стояв спиною до неї, повільно знімаючи пальто. Він виглядав втомленим, плечі опущені, але в його руках була якась дивна нервовість. «Привіт», – тихо сказала Олена, підходячи ближче, щоб обійняти його. «Ти сьогодні дуже пізно». «Багато справ, вибач». Він ледь торкнувся губами її щоки і одразу відсторонився, ніби боявся, що вона відчує щось зайве. Але вона відчула. Коли Олена пригорнулась до його сорочки, в ніс їй вдарив різкий запах. Це був не його звичайний парфум із нотками сандалу. І не запах офісної кави чи метро. Це був солодкий, нудотний аромат дешевих квіткових духів. Занадто яскравий, занадто простий. Зовсім не схожий на ті вишукані парфуми, якими користувалась вона сама. Олена завмерла. Вона хотіла запитати, хто вона. Але слова застрягли в горлі. Андрій тим часом швидко пройшов на кухню, на ходу дістаючи телефон. Олена помітила, як він поклав його на стіл екраном донизу. Цей жест був новим. Раніше його телефон валявся де завгодно, і їй навіть доводилось відповідати на дзвінки його мами.
Тепер же смартфон став недоторканою фортецею. «Ти вечерятимеш?» – запитала вона, намагаючись, щоб голос не тремтів. «Ні, я перехопив у місті», – кинув він, наливаючи собі води. Очі він ховав, але коли він на мить підняв погляд, Олена побачила в них не втому, ні. Там був дивний блиск, ніби він щойно повернувся не з нудної наради, а з побачення, яке перевернуло його світ. Він виглядав натхненним, і це лякало її найбільше. Тієї ночі, лежачи в ліжку і слухаючи рівне дихання чоловіка, який відвернувся до стіни, Олена зрозуміла – тиша в їхньому домі – це звуки кінця. Вона ще не мала доказів, лише запах чужих дешевих духів на його комірі. Але жіноча інтуїція кричала голосніше за будь-яку сирену. У нього є інша. Наступного ранку Андрій пішов на роботу ще до того, як Олена прокинулась. Він залишив на столі записку «Буду пізно, не чекай». Цей клаптик паперу здався їй холоднішим за айсберг. Олена вирішила зайнятись хатніми справами, щоб заглушити тривожні думки. У коридорі на вішаку висіло його пальто. Те саме, від якого вчора так тхнуло чужими квітами. Вона рішуче зняла його, збираючись віднести в хімчистку, щоб змити цей запах з їхнього життя. За звичкою вона почала перевіряти кишені. Чеки, дріб'язок, запальничка. Її рука ковзнула в глибоку праву кишеню і намацала щось м'яке і вологе. Олена витягла руку і завмерла. На її долоні лежали яскраво помаранчеві свіжі шматки мандаринової шкірки. У кімнаті різко запахло цитрусом. Запах свята, який для її сім'ї був табу. «Це неможливо», – прошепотіла вона. Вона згадала їхнє перше побачення десять років тому. Андрій тоді суворо попередив: «Лєна, ніяких мандаринів. У мене набряк Квінке. Я навіть від запаху починаю задихатись». Всі ці роки вона ретельно читала склад продуктів, а на Новий рік вони купували лише яблука. А тепер у кишені його пальта лежав доказ того, що він торкався їх. Він чистив їх. Як вони могли тут опинитись?
Думка пронизала її, як електричний струм. Він не їв їх, він чистив їх для неї. Лише шалене кохання може змусити чоловіка ризикувати життям заради жінки. Він настільки втратив голову від тієї з дешевими парфумами, що забув про власну безпеку. Чи, може, алергія була лише вигадкою, щоб уникнути чогось іншого? У будь-якому разі, це точно була зрада. Олена вибігла з квартири. Їй потрібно було повітря, але на сходовому майданчику на неї чекав ще один удар. Сусідка з першого поверху, пані Галина, яка завжди знала все про всіх, саме забирала пошту. Побачивши зблідлу Олену, вона розпливлась у співчутливій, але хижій посмішці. «Ой, Оленко, привіт!» – защебетала вона, підходячи занадто близько. «А ти чого така сумна? Чоловік знову у відрядження поїхав». «Ні, він на роботі», – буркнула Олена, намагаючись пройти повз. «На роботі?» – перепитала сусідка, і її очі блиснули. «Дивно. А я от вчора бачила його на зупинці біля ринку. Думала, у вас машина зламалась». Олена зупинилась. «Яка зупинка? Андрій завжди їздить на машині». Та от і я кажу. Галина перейшла на гучний шепіт. Бачила, як він сідав у ту жовту маршрутку, що на околицю їде. І не сам, люба моя. З ним була така молоденька, простенька така, у курточці дешевій. Вони так жваво про щось сперечались, а потім він її під лікоть взяв, допоміг зайти. Виглядали вони, ну, дуже близькими. Я думала, це родичка якась. Слова сусідки падали, як каміння. Маршрутка, молода дівчина в простій куртці, околиця міста. Олена не пам'ятала, як вийшла на вулицю. У голові пульсувала одна картина. Андрій, її успішний Андрій, який любить комфорт, труситься в старій маршрутці заради якоїсь дівки. Ось чому від нього пахне дешевими парфумами. Ось для кого він чистив ці мандарини. Тремтячими пальцями вона набрала його номер. Гудки йшли довго, болісно довго. Алло, нарешті почувся його голос. Фоном лунав якийсь шум, схожий на дитячий сміх чи галас на вулиці. «Андрію, ти де?» – запитала вона. Я, я на об'єкті, Лен. Тут шумно, не можу говорити. Я перетелефоную. І він скинув виклик. Олена опустила руку з телефоном. На об'єкті? Він брехав їй прямо в вуха, навіть не намагаючись придумати щось переконливе.
Пазл склався, і від цього болю їй хотілося кричати. Вона більше не могла чекати. Їй потрібні були відповіді, негайно. Олена повернулась додому не як жертва, а як мисливець. Доказ десь тут. Він мусить бути тут. Вона відчинила велику шафу купе у спальні. Її погляд впав на верхню полицю, куди вони зазвичай складали зимові ковдри. Там, у самому кутку, за старими пледами, щось біліло. Олена підтягнулась навшпиньки і потягнула за ручки великий, туго набитий пакет. Він був важким. Може, це подарунок для неї? Вибачення за його холодність. Вона сіла на підлогу і тремтячими руками розірвала поліетилен. Вміст пакету висипався на килим, і світ Олени похитнувся. Це була не білизна, не сукня і не побутова техніка. На підлозі лежали дитячі речі, маленькі теплі повзунки, в'язана шапочка з помпоном, упаковка памперсів і плюшевий ведмедик з червоним бантом. Олена взяла в руки крихітну кофтинку. Вона пахла новим текстилем. У них з Андрієм не було маленьких дітей. Думка вдарила її під дих, вибиваючи повітря. У нього є дитина? У нього є друга сім'я? Ось чому він затримується. Ось куди йшли гроші. Ось чому він став чужим. Поки вона чекала його за вечерею, він бавив сина чи доньку від іншої жінки, тієї молодої, у простій куртці, з якою їздив у маршрутках. Він побудував цілий світ за її спиною. «Леночка, я вдома!» Голос Андрія пролунав з передпокою. Він звучав непристойно, бадьоро. Олена не зрушила з місця. Вона сиділа серед розкиданих дитячих речей, стискаючи в руці плюшового ведмедика так сильно, що побіліли кісточки пальців. Андрій зайшов у спальню, на ходу розв'язуючи краватку. «Уявляєш, сьогодні такий день», – почав він, але замовк на півслові. Він побачив пакет, побачив розкидані речі і побачив очі своєї дружини. «Лена?» Він зблід, його усмішка миттєво зникла. «Ти не мала бачити цього зараз». Ці слова стали наче сірником, кинутим у бочку з бензином. Олена підхопилась на ноги. Ведмедик враз полетів йому у груди. «Не мала бачити», – закричала вона так, що зірвала голос. «А коли я мала це побачити? Коли ти привів би їх сюди жити?»
Олено, зачекай! Ти все не так зрозуміла. Андрій зробив крок вперед, простягаючи руки. Не підходь до мене, відсахнулась вона, як від вогню. Я все знаю, Андрію. Все. Не смій робити з мене дурепу, перебила вона. Сльози нарешті потекли з очей потоком. Сусідка бачила тебе з нею у маршрутці. Ти їздиш до неї на околицю, граєшся в татка, купуєш ці повзунки. У тебе там дитина, так? Скажи мені правду. У тебе є дитина від тієї дівки? У кімнаті повисла дзвінка тиша. Андрій дивився на неї широко розплющеними очима. Він виглядав невинним, не наляканим, а приголомшеним. Олено, тихо сказав він, і його голос звучав дивно твердо. Сядь, будь ласка, сядь і послухай мене. Я хочу розлучення, випалила вона, хапаючи повітря ротом. Забирай свої речі, забирай цього ведмедя і йди до своєї нової сім'ї. Я ненавиджу тебе. Вона впала на ліжко, закривши обличчя руками, і її плечі затряслись від ридань. Це був кінець. Вона зруйнувала все своїм криком, але мовчати більше не було сил. Андрій не пішов. Він повільно підійшов до ліжка і присів поруч, не намагаючись торкнутись її. У мене немає коханки, Лено, промовив він тихо. І це не моя дитина. Олена підняла заплакане обличчя. В її очах читалась зневіра. Тоді чиї це речі? І для кого ти чистив мандарин, якщо у тебе алергія? Андрій глибоко зітхнув, дивлячись на плюшового ведмедика, що лежав біля його ніг. Це довга історія, але ти маєш її почути. Андрій підняв із підлоги маленьку в'язану шапочку і обережно поклав її на ліжко. Ту дівчину звати Іра, почав він тихо. Вона не моя коханка, вона волонтерка. Ми познайомились випадково, коли я підвозив коробки до гуманітарного штабу. Олена підняла на нього мокрі очі, все ще не вірячи. А дитина? Прошепотіла вона. Ти купував це для її дитини? Не для її, для Максимка. Андрій присів поруч, дивлячись їй у вічі. Це хлопчик, чотири роки. Він і його мама втратили все. Їхній дім згорів, вони приїхали сюди з одним рюкзаком. Волонтери знайшли їм кімнатку в гуртожитку на околиці, але там були лише голі стіни.
Андрій перевів подих, ніби йому було важко про це говорити. Я просто хотів допомогти. Ми з Ірою їздили туди вечорами, клеїли шпалери, збирали ліжечко. Я залишав машину біля роботи і їхав маршруткою, щоб не привертати зайвої уваги в тому районі. Не хотів виглядати багатим дядьком на «Лексусі» серед людей, які втратили все. Олена слухала, і кожне його слово знімало камінь з її душі, замінюючи його пекучим соромом. «А мандарини?» – запитала вона, згадуючи ту фатальну шкірку. «Ти ж задихаєшся від них». Андрій ніяково усміхнувся і опустив очі, як школяр. Щодо мандаринів, Максимко ніколи їх не бачив, уявляєш? Він думав, що це м'ячики. Я купив кілограм на зупинці. У малого так тремтіли ручки від хвилювання, що він не міг здерти шкірку. Я сів поруч і почистив йому. Він так сміявся, коли бризкав сік. «Але ж твоя алергія», – сказала Олена. Андрій взяв її за руки. Його долоні були теплими і рідними. Лен, немає ніякої алергії. Вона минула ще років десять тому. Лікар казав, що я переріс. Я просто, ну, терпіти не можу, як потім пахнуть руки. І мені подобалось, як ти піклуєшся про мене. Вибач, що брехав про таку дрібницю. Я ідіот. У кімнаті стало тихо. Але тепер це була інша тиша, тепла, наповнена любов'ю і каяттям. Олена дивилась на свого чоловіка, втомленого, з синцями під очима. Вона бачила не зрадника, а людину з великим серцем, яку вона ледь не втратила через свої підозри. Вона рвучко обійняла його, сховавши обличчя в його плече. «Пробач мені», – прошепотіла вона. «Я така дурепа. Я напридумувала собі ціле життя, якого не існує». Ми обидва винні. Андрій гладив її по волоссі. Я мав тобі сказати, просто думав, що зроблю сюрприз. Хотів, щоб ми разом поїхали до них, коли кімната буде готова. Наступного дня вони не поїхали на роботу. Вони завантажили повний багажник продуктів, забрали пакет з дитячими речами і поїхали на околицю міста. Коли Олена побачила маленького Максимка, який притискав до грудей того самого плюшевого ведмедика, її серце остаточно розтануло. Вона провела весь день, допомагаючи мамі хлопчика розкладати речі, поки Андрій вчив малого грати у футбол у дворі.
Увечері, повертаючись додому, Олена почистила мандарин. Салон авто наповнився яскравим цитрусовим ароматом. Вона простягнула дольку чоловікові. Андрій усміхнувся і з'їв її. «Знаєш, – сказала Олена, кладучи голову йому на плече, – мені здається, цей запах нам тепер дуже пасує». Це була історія про те, як підозра ледь не зруйнувала шлюб. Але доброта зробила його міцнішим, ніж будь-коли. Друзі, сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо історія була для вас цікава, напишіть коментар і поставте лайк. Буду щиро вдячний вам, адже це допоможе у розвитку мого каналу. Всього вам доброго, до зустрічі!